Магазин four G S M з вами. І так, що у нас? Новиночки у нас є дуже великий вибір, різноманітний. І саме цікаве, маємо скидочки. Redmi Note чотирнадцять Pro Plus п'ять G. Знижка мінус дві з половиною тисячі гривень. Коштує на сьогодні версія максимальна дванадцять п'ятсот дванадцять, коштує шістнадцять п'ятсот. Redmi Note чотирнадцять, акційна ціна від Allo сім триста, ми зробимо ще додаткову знижку. Маємо всі кольори, версія вісім двісті п'ятдесят шість. POCO F сім маємо дуже смачна знижена ціна вісімнадцять п'ятсот, максимальна версія дванадцять п'ятсот дванадцять, маємо Z T E Neo два, Neo три, Tecno POVA. Повний комплект маємо заряджених Motorola, маємо Samsung, до речі, а п'ятдесят шість мінус тисячу гривень буде знижечки. А Motorola, нагадую, по мінус п'ятсот, самі потужні буде як мінімум знижечка. Маємо новинки Redmi п'ятнадцять C, п'ятнадцять, їхні браття-близнюки POCO M сім, M сім Pro, кожного Redmi і свій брат-близнюк. На всі товарчики у нас дванадцятимісячна гарантія. І саме актуальний, на жаль, товар. Маємо великий вибір павербанків, кемпінгових ліхтарів, різноманітних девайсів для <clears throat> підключення інтернету в випадку, немає, якщо немає світла. Тримаємося, хлопці, дівчата. Всім доброго, мирного неба. Бережіть себе.